Гриби, але це не фламуліна, це опеньки. На жаль, я не можу їх ідентифікувати, тому залишу. І тут такі ж самі гриби, тільки вже ті, що свій цикл вони вже прожили. Да, ліс не пустий. Для кожного тут щось та є. Ходити тут треба обережно, бо рослинки, які довгенькі, вони як ліани. Вони, звичайно, підставляють свої петлі, стебельки, щоб нога зачепилась. І це, звісно, треба бути обережному. Бачу хорошу майбутню сімейку. Зараз вона маленька, але рясна-рясна. Ось яка вона буде, дуже красива. І в неї сусідка є.
Теж дуже рясна, але маленька ще. Це ще маленька. Ідеально буде.